Черкаський Дніпро готовий перемагати у відповідальному матчі з Кіровоградською зіркою. Гравці задоволені результатами турнірної таблиці та розраховують успішно завершити першу частину сезону. Ну, у нас всі матчі були найважливішими. Це просто залишається завершаючим в той стадії, в якій ми починали чемпіонат. Тому ждемо від цієї гри позитивного результату. І Надеемся порадовать болельщикам и будем надеяться, что они нас поддержат в этом непростом матче. От болельщиков зависит очень много. Очень приятно, когда на сборную ходят люди. А родная команда, наверное, лучше, чем сборная, мне так кажется. То будем надеяться, что народ будет поддерживать нас. Надо перед болельщиками последняя игра дома показать на то, что они способны. Ну, ви самі поняти, що турнірна на день заставляет нас выкладываться на повний кожен матч. Таких матчів ви, мабуть, бачили, що не було ні одного легкого матча, гравці перебувають у повній як фізичній, так і моральній готовності. Вони вмотивовані і не бояться грізного суперника. Ну, Готуємося, в принципі, каків. Як... в любой другой игре. Единственное, что игра последняя, игра с лидером первого дивизиона. Так сказать... Мы все понимаем ответственность этой игры. То есть мы прошли очень довольно-таки неплохой отрезок. И сейчас, конечно, не хотелось бы так сказать провести неудачно последнюю игру и все смазать на смарку, потому что очень плотная вверху таблица и все идут так сказать очко в очко практически. И нам это мы все прекрасно понимаем, что эта игра может перечеркнуть весь первый круг, так сказать, поэтому готовимся очень тщательно. Конечно, хотелось бы увидеть, чем больше, тем лучше болельщиков, потому что дома родные трибуны, но как бы 12 игрок, когда много народа, все гонят, намного проще играть. Так что надеемся и ждем поддержку. Все-таки последняя игра, довольно неплохие результаты. Я думаю, что завтра придут и нас поддержат, помогут нам обыграть зирку. По-перше, Кіровоградська зірка це команда, в якої стоїть задача вийти в Прем'єр-лігу і по складу команди. і Вона дуже добротна команда. О, і звичайно, нам буде дуже важко з нею тягатися. Ну я думаю, що при допомозі болільників, які ми надіємося, що їх буде ну, хоча б не не цілий стадіон, ну більша половина стадіону буде заповнена. І при підтримці болільників, і, я думаю, вам і футболісти кажуть, що при великій підтримці болільників вони гонять команду вперед. Я думаю, що дожен. Будь позитивний результат футболісти розраховують на підтримку вболівальників, що дуже важливо для бойового духу та спортивної наснаги. Вхід на вирішальний матч вільний. Тож Черкаський Дніпро запрошує черкащан на гру, яка відбудеться 21 листопада на центральному стадіоні о 14.00.